Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Мілєєва Надія.
Доброго дня, шановні присутні! Тема нашого наукового дослідження – поняття основоположних прав людини. Актуальність обраної теми обумовлена тим, що поняття прав людини на сьогодні є найважливішою проблемою внутрішньої та зовнішньої політики усіх держав світової спільноти. Саме стан справ у сфері їх практичної реалізації є тим критерієм, за яким оцінюється рівень демократичного розвитку будь-якої держави і суспільства в цілому. На сьогодні однією з реалій сучасного міжнародного правопорядку є визнання прав людини складником предмета міждержавних відносин. Ставлення держави до її громадян вже не вважається справою включно внутрішньої юрисдикції. Права людини – це цілісний орієнтир, що дозволяє застосувати людський вимір до держави, права, етики та моралі. Поняття про права людини включає до себе два аспекти. Перший означає, що людина має невід'ємні права лише тому, що вона людина. Це, зокрема, моральні права, які походять із людської природи кожної особистості, формуючи і підтримуючи в людині почуття власної гідності. Другий розкриває юридичну сутність прав людини, що міститься в законодавчих документах, створених у державі та на міжнародному рівні. Основним нормативно-правовим актом, що закріплює права і свободи людини в Україні, є Конституція України. Вона втілена найкращими здобутками загальнолюдського юридичного досвіду, конституційного забезпечення прав і свободи людини. Майже третину її статей безпосередньо присвячена цьому питанню, і вже цим визначається її гуманістичне спрямування. Цю засаду втілює стаття 3 Конституції України, перша з її статей, спеціально присвячених людині. З неї розпочинається виклад офіційно виголошеної філософії прав людини, закладеної в Конституції. Ця стаття, власне, задає тон усім наступним приписам, які відображають реальний або бажаний стан людини в українському суспільстві, регулюють її відносини з державою, визначають їхні взаємини, спрямовують політику, діяльність держави. Одне слово, це базисна стаття, яка належить до підвалин того суспільного і державного ладу, що закріплює Конституція. Вона є нормативно-юридичною підвалиною гуманістичного спрямування розвитку суспільного і державного життя України.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права людини торкаються різних аспектів її життя. Вони відрізняються за певними якостями, які не можна не брати до уваги при забезпеченні, охороні і захисті прав. Тому поділ прав людини на певні групи має не тільки пізнавальне, але й практичне значення. Дякую за увагу.